Трамп не розмовляє російською мовою, а Путін, наскільки мені відомо, трохи розмовляє англійською, але говорили через перекладачів, і в перекладах навіть можна багато що змінити. Або, наприклад, розумієте, навіть якщо перекладач переклав правильно, ну то в російській культурі, наприклад, можна чогось, щось сказати, не завершаючи речення, але є це розуміння, що твій співрозмовник зрозуміє, так? Це, це ці, ці поняття російські. В англосаській, то англосаксонській культурі треба говорити прямо. І, мабуть, тут була, була, була домовленість, але обидві сторони неправильно зрозуміли цю домовленість. І тому, ну, я би дуже хотів, щоб Трамп зараз фактично дотиснув Росію санкціями. Ну, ми, ми маємо перші сигнали, які кажуть про те, що Індія хоче скоротити імпорт російської нафти і, і Китай. А, але і, мабуть, тому Путін трошки якби побоював, побою, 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 як то, боїться, так, боїться того і, і тому висилає ці сигнали через Дмитрієва.
Побоюється.
Все ж таки він тут голуб мира, миру і хоче, і, і хоче домовитися. Ну, мені здається, ну так загалом також внутрішньополітичні чинники в США, те, що будуть вибори через бодай рік, так, в Конгрес, те, що оточення Трампа розчароване, він теж має ще три роки повноваження і хоче цю війну, то фактично він щиро хоче цю війну за, за, завершити, і те, це, це будуть чинники, які будуть його штовхати, збільшувати санкційний тиск на Путіна. Але сказавши це, хочу сказати також, що Трамп вже стільки разів нас ем, дивував своїми емоціями чи нестандартними рухами, що тут важко поставити крапку.
Емоційно Дійсно. Емоційність американського лідера, вона дійсно дивує, але хочеться от таких чітких і вагомих кроків бачити більше. Пане Лукаше, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв», завітати до нашої студії, проаналізувати, власне, такі складні, подекуди чутливі моменти, зокрема з перебуванням наших українських біженців у Польщі, зокрема, от такі міжнародні процеси щодо цих перемовин, зокрема, Росія, відповідно, в особі Путіна, Трамп як представник Сполучених Штатів Америки і, власне, коли таки будуть ці перемовини.
Дякую.
Лукаш Адамський був із нами, віце-директор Центру Марушевського, експерт у питаннях зовнішньої політики. Друзі, це «Ранок Лайв». Ми продовжуємо далі оперативні новини від Олександра Савіна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Розпочинаємо із зведення від повітряних сил. Російська Федерація атакувала Україну сотнею дронів, близько сімдесят із них ударні. Протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят шість ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних дронів на дев'яти локаціях. Атака триває, в повітряному просторі декілька ворожих безпілотників. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Вночі російські війська завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури Сумської громади. Про це інформує Д С Н С. Попри високе пожежне навантаження, рятувальникам вдалося ліквідувати всі осередки горіння. На щастя, постраждалих немає. А також Дніпропетровщина була під ударом у Павлоградському районі через атаки безпілотників, що сталися надвечір та вночі, пошкоджена інфраструктура. По Нікопольщині агресор бив артилерію та еф пі ві-дронами. Поцілив по райцентру, Марганцю і Покровській громаді. Минулося без загиблих та постраждалих. А от на Херсонщині протягом доби російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили вісім багатоповерхівок та дев'ятнадцять приватних будинків. Окупанти понівечили господарську споруду, приватні гаражі, автомобілі, газопровід. Виток газу перекрито. Загроз та пожеж наразі немає. Через російську агресію на Херсонщині одна людина дістала поранення. На Росії заявили про атаку вночі майже двохсот дронами. тридцять чотири із них летіли на Москву. Міноборони країни-агресора стверджує, що за ніч російська протиповітряна оборона знищила сто дев'яносто три українські безпілотники. сорок з них над Московською областю. Кремлівське відомство традиційно не уточнює, скільки безпілотників досягли своїх цілей. У Києві, а також на Київщині, Дніпропетровщині та Сумщині запровадили екстрені відключення електроенергії. У ДТЕК повідомляють, що обмеження застосували за вказівкою Укренерго. Також і аварійні відключення розпочалися на Харківщині, Полтавщині, Кіровоградщині та Черкащині. Зазначимо, що вчора в Укренерго заявили, що графіки відключення світла на сьогодні не прогнозується. Український біолог опинився за ґратами в Росії через боротьбу за Антарктику. У Росії заарештували сімдесятирічного українського біолога Леоніда Пшенічнова, звинувативши його у зраді. Його затримали у тимчасово окупованому Криму, коли він готувався вирушити до Австралії на міжнародну конференцію з охорони антарктичних морських ресурсів. На ній мала обговорюватися пропозиція України щодо обмеження промислового вилову крила, одного з ключових елементів антарктичного харчового ланцюга. У Росії вченого звинувачують у підриві економічних інтересів Росії, адже його наукова діяльність начебто сприяла обмеженню рибальства. Ну а просто зараз ви дізнаєтесь, через які помилки громада на Львівщині втратила тринадцять мільйонів гривень, як змінюється захворюваність на грип і ГРВІ у Львові та області, а також як у місті відбулася акція на підтримку українських військовополонених. Про все це більш детальніше проінформує наша кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю студія та глядачів «Ранок Лайв». А на Львівщині громада втратила тринадцять мільйонів гривень. Аудитори виявили неефективні витрати у Щирецькій селищній громаді. Через управлінські помилки громада втратила або недоотримала тринадцять мільйонів гривень. Найбільш, найбільші порушення були зафіксовані у сфері освіти, медицини, культури та землекористування. Зокрема, зайві виплати були в амбулаторії, утримання малозаселених клубів та бібліотек і втрати від неконтрольованої оренди землі. А на Львівщині зростає кількість хворих на застуди, але грипу ще не зафіксували. За минулий тиждень на Львівщині захворіло майже десять тисяч людей, що на дев'яносто три випадки більше, ніж тижнем раніше. І епідемічний поріг поки не перевищено, про це повідомили у Центрі контролю та профілактики хвороб області. Медики зазначають, що випадків грипу наразі немає, однак кількість пацієнтів із симптомами ГРВІ поступово зростає. До лікарень госпіталізували сто п'ятнадцять осіб із грипом та двадцять дві людини із ковід дев'ятнадцять. Фахівці нагадують про профілактику дотримання кашльового етикету, повноцінний сон, збалансоване харчування та вакцинацію перед зимовим сезоном. А минулих вихідних у Львові відбулася акція на підтримку українських полонених. Львів'яни зібралися на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку, щоб нагадати про військових, які досі перебувають у російському полоні або вважаються зниклими безвісти. Акцію під назвою «Не мовчи, полон вбиває» об'єднала близько сотні людей, родичів, друзів та небайдужих мешканців міста. Учасники тримали в руках прапори, плакати та світлини своїх рідних, вимагаючи від влади активніших дій для повернення полонених додому. Акція мала на меті привернути увагу суспільства до проблеми, яка залишається болючою для тисяч українських сімей. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Ми прийшли з внучкою на підтримку Азовсталь. І щоб і нас підтримали. У мене син в полоні. Вже скільки часу? Морський піхотинець, два місяці.
Слава Україні!
Ми хочемо підтримати одне другого, батьки батьків, щоб наші діти
Сьогодні у нас щотижнева акція нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону.
були визволені з полону.
Ми повинні не забувати полонених, безвісті зниклих і пам'ятати про них і боротися за них.
Їх ми чекаємо вдома живими. Усі мають повернутися додому живими.
Син, тридцять шоста морська піхота.
Часто ви не питайте, що дає, питайте, що ви робите для того, щоб хлопці повернулися.
Безвісті зниклих. Так. Що для вас, як для мами, ці акції?
Бо ті, хто повертається з полону, вони доєднуються до акцій в Києві, у Львові, всюди, де вони є, вони приходять на акції, щоб підтримати побратимів.
Це боротьба, боротьба за них. І це мінімум, що ми можемо зробити.
Бо це найменше, що вони можуть зробити, це вийти і нагадати про тих, хто залишається в полоні.
І це мають робити не тільки родичі безвісті зниклих, а усі українці, завдяки яким нашим військовим вони можуть випити сьогодні каву, вони можуть дихати.
Вийти і розказати, що відбувається в полоні ворога. І це наше з вами завдання – говорити про тих, хто залишається.
Шукаю свого сина безвісті зниклого Хрипушина Станіслава Станіславовича. Е, В нього різні статуси: і полон, і безвісті зниклий, і загиблий. Е, Сюди ходжу на акції, щоб відстояти нашу бригаду, бо за нашу бригаду Замовчують, нашу бригаду не обмінюють, наших дев'яносто п'ята бригада.
Це яка бригада?
Ми своїх рідних не можемо повернути з полону. Ми стоїмо, відстаюємо за нашу, повністю нашу всю бригаду.
Я сьогодні тут на цій акції заради своїх друзів. Ось вони на прапорі. Це мої кращі друзі, вони зараз в полоні. Вони потрапили зі мною в полон, тому я тут ради них.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за один долар потрібно буде віддати сорок дві гривні та двадцять копійок, а за одне євро сорок дев'ять гривень та п'ятнадцять копійок. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят вісім гривень двадцять вісім копійок, дизельне паливо п'ятдесят п'ять гривень сорок дев'ять копійок, а скраплений газ тридцять чотири гривні та п'ятдесят сім копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. У другій половині дня дощитиме, а температура повітря в день буде до плюс десяти градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Новини Лайв, щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша спеціальна кореспондентка Марта Байдака розповідала про останні події Львівського регіону. Ну і просто зараз ми отримали інформацію про те, що екстрені відключення світла у Києві скасовані. Чи є у вас світло? Будь ласка, зазначте у коментарях під нашою трансляцією. Ми прямуємо далі. Словаччина не братиме участь у військовій допомозі Європейського Союзу для України. За словами словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо, він відмовляється допускати країну до участі в будь-яких фінансових програмах, спрямованих на допомогу нашій державі в управлінні війною, військовими витратами. Його слова цитує словацьке видання Actuality. Окрім того, Фіцо розкритикував санкції проти Російської Федерації та назвав великою помилкою рішення Європейського Союзу передати Україні сто сорок мільярдів євро з заморожених російських активів. До речі, що цікаво, Європейський Союз залишається найбільшим покупцем російського газу у світі. Згідно з даними Центру досліджень енергетики та чистого повітря, у вересні двадцять п'ятого року Європейський Союз придбав половину загального обсягу експорту зрідненого природного газу з Росії. У трійку найбільших імпортерів також увійшли Китай і Японія. Відомо, що Європейський Союз є найбільшим покупцем російського трубопровідного газу з часткою тридцять п'ять відсотків. За ним йдуть Китай та Туреччина. Щодо закупівлі інших російських енергоресурсів, то лідером з імпорту вугілля та сирої нафти є Китай, а Туреччина найбільшим покупцем нафтопродуктів. Також аналітики зазначають, що Китай залишається найбільшим покупцем російського викопного палива у світі, забезпечивши Росії сорок два відсотки її експортних доходів від п'яти найбільших імпортерів. А от Сербія пропонує провести мирні переговори між Росією та Україною у Белграді. Про це заявив очільник Міністерства закордонних справ Сербії Марко Джурич. Він наголосив, що війна в Україні має негайно завершитися. За словами Джурича, Белград підтримує територіальну цілісність і суверенітет усіх держав у межах їхніх кордонів, визнаних Організацією Об'єднаних Націй, зокрема і України.
Деякі аналітики вважають, що Сербія стала б нетиповим місцем для проведення наступного раунду перемовин, враховуючи її історичні, культурні та релігійні зв'язки з Росією. Попри те, що Сербія долучилася до ухвалення резолюції ООН, що засуджують вторгнення Росії в Україну та проведення референдумів про анексію частини українських територій, Белград відмовився приєднуватися до західних санкцій проти Росії. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, це Ранок Лайв. Ми продовжуємо. Для вас в прямому ефірі працюю я, Аліна Грюшта. Я рада вітати наступного гостя нашої студії. З нами Олег Саркі, це експерт з геоекономіки. Пане Олеже, добрий ранок.
Доброго ранку.
Сьогодні проводимо опитування в рамках мультимедійної платформи Новини Лайв і намагаємося проаналізувати, а що допомагає вам тривати, триматись зараз в такі непрості часи. Робота і обов'язок, родина і близькі, віра у краще або просто звичка жити далі. Можливо, у вас свій варіант є.
Можна власний варіант, так?
Давайте.
Віра в нашу країну і віра в те, що ми вистоїмо, те, що ми переможемо.
Власне, про це зараз і дискутуватимемо, зокрема, в розрізі того, хто нам допомагає. Трамп зробив заяву про те, що він буде говорити з Путіним тільки тоді, коли буде повне розуміння про укладення угоди щодо миру в Україні. А як це розуміння має з'явитись? Через кого? Якщо ми відверто вже декілька разів бачимо, як ті самі перемовники, чи то від американців, чи то від росіян, не можуть дійти згоди або якось так неправильно передають позицію іншої сторони.
Безперечно, це має бути від Путіна, від його команди і від його позиції. Тобто зміна саме позиції, вона має відходити і виходити вона має саме з Російської Федерації, тому що вони розпочали цю війну, вони розпочали агресію і вони вигадали якісь, як вони кажуть, першопричини початку цієї війни. То як ми можемо якимось чином на це повпливати? Наші партнери можуть на них тиснути. Ми можемо протистояти їхній агресії. Ми можемо власними діями і завдяки єдності з нашими партнерами довести росіянам, що вони не праві і що вони мають припинити цю війну і сісти за стіл переговорів для того, щоб надалі якось продовжувати вирішення якихось питань, які в їхніх головах є. А саме, як вони кажуть, перша причина, вона є вигаданою. У нас немає і не було ніяких проблем з нашого боку з Російською Федерацією, і вони використали ці вигадані якісь аспекти, які, на їхню думку, дозволили керівництву Російської Федерації розпочати війну проти України. Тому, безперечно, це має бути, це має виходити в першу чергу з їхнього боку.
Пане Олеже, коли я згадала про цитату Трампа, власне, що він сказав, президент США а, уточнює, що немає наміру брати участь у переговорах, які не принесуть конкретного результату. Зустріч з представниками Росії повинна мати чітку мету. А, давайте спочатку почуємо, що він сказав.
Мені потрібно буде знати, що ми укладемо угоду. Я не збираюся гаяти свій час. У мене завжди були чудові стосунки з Путіним, але ці дуже розчаровують. Я думав, це буде зроблено задовго до миру на Близькому Сході.
От, власне, до цього ми достатньо чітко мали розуміння, що в Трампа є запит на зустріч із Путіним, і ба більше навіть окреслювали конкретне місце, де це має відбутися – Угорщина, Будапешт. Зустріч зірвалась. Зустріч, яка, скажімо так, мала б бути підготовчою між Рубіо і Лавровим, так само зірвалась. Хоч в публічному просторі кажуть, що її нібито там хтось каже перенесли, хтось каже відтермінували, але так чи інакше зараз предметно не говорять, коли вона має відбутись. Тут ще от Сербія заявила про свою готовність теж надати свою країну, Белград, як такий майданчик для цих перемовин. А чи будуть ці перемовини найближчим часом? Або що має бути чинником для того, що вже час для цих перемовин?
Ви знаєте, з дипломатичної точки зору вони не можуть сказати, що поставлена крапка і ми не будемо вести перемовини у майбутньому. З дипломатичної точки зору. З реалістичної і з, виходячи з кон'юнктури, з геополітичної кон'юнктури, яка відбувається між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, досить е, зрозуміло, що Дональд Трамп не хоче зустрічатися, тому що, як ми з вами говорили на початку, є позиція Російської Федерації, і ми бачимо, що вона незмінна. Для того, як каже Дональд Трамп, для танго потрібні двоє і потрібна згода обох. Зараз немає згоди піти на якісь поступки і на умови Російської Федерації від нашої держави, вони цілком зрозумілі. І з Російської Федерації немає поступок щодо того, щоб припинити війну. Тобто вони не хочуть зупинятися, вони хочуть досягти власних цілей, які вони поставили у так званій С В О. І коли вони зможуть змінити власну позицію, вони тоді можуть сісти за стіл переговорів. І тільки тоді буде сенс взагалі сідати за стіл переговорів. Тому що зараз, якщо сісти і ще більше зробити ескалацію цієї війни, буде тільки гірше для всіх. І нарешті Дональд Трамп це зрозумів, і він побачив, що позиція Путіна, вона не є змінною. Наша позиція, це навіть не треба обговорювати, вона є конституційною, вона є згідно міжнародного права і Статуту Організації Об'єднаних Націй. Їхня позиція, вона терористична. Коли терорист не хоче визнавати власні помилки і власні, давайте так, імперські амбіції, які вони хочуть реалізувати за рахунок цієї війни, то який сенс сідати за стіл переговорів?
Останнім часом, зокрема, про що казав Володимир Зеленський, піднялося ось це питання, що ми готові зупинитись по поточній контактній лінії, от припинити бойові дії. Цю ідею підтримав і Дональд Трамп. Водночас росіянам, знаєте, ось тут така тонка межа, ніби і цієї пропозиції, от публічно ось так, не